двісті вісімдесят п'ять метрів квадратних будинок з ремонтом та технікою. До речі, це у нас Лісова Буча. І ось такий красень за моєю спиною. Подивіться, які панорамні вікна. Це у нас зона відпочинку, зона вітальні. Відкривається з вікон вид на шикарний ліс. У нас у Бучі камін, велика плазмана, е, великий плазменний телевізор, є вихід на терасу. І нагадаю, галявина у нас тут дев'ять соток з газоном та автополивом. Також маємо у першому поверсі, дивіться, обідню зону, де можна приймати різні страви. Кухня для господинь дуже-дуже велика. Також на першому поверсі у нас є гостьовий кабінет, вірніше, не гостьовий, а кабінет, де можна працювати, спальня кімната. Ну і другий поверх має у нас три спальні кімнати, три санвузли, гардеробні, постірочні, все що завгодно. До речі, є два балкончика. Тому не зволікайте, телефонуйте, приїздіть на перегляд. Краще, нагадаю, один раз подивитися будинок вживу, чим переглядати фото чи відео. Мій номер телефону є в шапці профілю, телефонуйте.